Вітаючи Дональда Трампа з перемогою на виборах, європейські лідери були стриманими, але висловлювали готовність до тісної співпраці. Німецька канцлер Анґела Меркель заявила, що для Берліна поза межами ЄС немає важливішого партнера, ніж США.
Deutschland und Amerika sind durch Werte verbunden.
Німеччину та США пов'язують спільні цінності – демократія, свобода, повага до верховенства права та людей, незалежно від їхнього походження, кольору шкіри, релігії, статі, сексуальної орієнтації чи політичних поглядів.
Demokratie, Freiheit, den Respekt vor dem Recht und der Würde des Menschen, unabhängig von Herkunft, Hautfarbe, Religion, Geschlecht, sexueller Orientierung oder politischer Einstellung.
Саме на основі цих цінностей я пропоную тісно співпрацювати майбутньому президентові Сполучених Штатів Дональду Трампові.
Auf der Basis dieser Werte biete ich dem künftigen Präsidenten der Vereinigten Staaten von Amerika, Donald Trump, eine enge Zusammenarbeit an.
Французький лідер висловив думку, що прихід Трампа у Білий дім принесе певну невизначеність і закликав Європу до згуртованості на тлі останніх подій.
Cette élection américaine ouvre une période d'incertitude.
Ці американські вибори відкривають новий період непевності.
Je dois l'aborder avec lucidité et clarté.
Я хотів би підійти до нього з чіткістю та ясністю.
Les États-Unis constituent un partenaire de tout premier plan pour la France.
Сполучені Штати – ключовий партнер Франції, і на кону стоять мир, боротьба з тероризмом, ситуація на Близькому Сході, економічні відносини та збереження нашої планети.
Et ce qui est en jeu, c'est la paix, c'est la lutte contre le terrorisme, c'est la situation au Moyen-Orient, ce sont les relations économiques et c'est la préservation de la planète.
А керманичі ЄС Дональд Туск та Жан-Клод Юнкер у вітальному листі запросили Дональда Трампа якнайшвидше відвідати Європу та обговорити подальшу співпрацю щодо боротьби з ІДІЛ, протистояння загрозам територіальній цілісності України, змін клімату та міграції.